Так, друзі, всім привіт. Це ракова ферма. Дивіться, дуже дофігіща отої от зеленої жижі. Хто знає, що воно, що з ним робити і чи воно зникне. Воно так, в принципі, ціле озеро чисте, тільки от в цьому куті. От де вітер нагнав. Так що це добре, погано. Як з цим боротися? Хто в курсі, щось порадьте. Дякую наперед. От, і ще на рахунок фазанів, скільки їх тут є. Дивіться, який красавчик, красунчик. От, прямо бачите, от вже там в ступці моє озеро, і от, чекай, де він, о, сховався. От там інший. О, сидить. По дорозі їхав, ще один був. Ну їх тут купа, кажу, ну блін. В світі тварин, як в мірі животних. Дивіться, і не тікає навіть. Привикли до тракторів. Класно, класно. І оленів тут бачив недавно. Теж є відео. Ну, такий. Кажу, прикольно, прикольно. Люблю диких тварин, особливо диких. О, і дивіться. Прямо переді мною стоїть. Ще щось там свариться. Так, а ну під'їжджаю. Дивіться, навіть не дуже він і хоче втікати. Він туди в хащі залетів. Шпропів. А вон там він є, не видно. Ну не видно. Народ, хто знає, чи ця штука пропаде, чи ні, і що воно таке. Хтось щось порадьте, підскажіть. Майже четвертина озера от в цій штуковині. Не знаю, що це. Ех, жижа прекрасна. Так, відлякувач чайок, чапель і качок один на місці, другий теж на місці, біля свинячої голови. От такої купа зелепуги, жабуриння, не знаю, що це, хто в курсі, скажіть, чи воно зникне, чи не зникне. Якщо не зникне, як з ним боротись, чи воно взагалі добре, отам вже один хрущ. Він буде, напевно, кормом для раків. І дивіться, скільки пуголовків жаб. Просто їх от вся берегова лінія. Берегова лінія. Оце моя найбільша наразі проблема. Як її оце верба молода болотяна. Її треба буде всю виривати з корнем, бо я з нею потім не впораюсь. От, дивіться, скільки їх тут є. Дивіться. А ну наби. Це оце жабур. Оце от що це за штука, я не знаю. І от по всій береговій лінії цих пуголовків просто тьма.